Україна поки що не виробила адекватного підходу до окупованого Криму. Офіційна позиція виконавчої влади у Києві досі не сформована. Напередодні з'явився перший натяк на здатність діяти жорстко щодо окупантів. На годину Крим позбавили електроенергії. Причина – в окупованій автономії перевищили ліміти споживання. Але це скоріш вимушений крок в умовах дефіциту електроенергії в самій Україні.
Я думаю, що воно може бути прискорене, але, звичайно, дуже прикро, да, що минув вже майже рік від окупації Криму, майже рік від постанови Верховної Ради України про гарантування прав кримськотатарського народу у складі української держави, яка була ухвалена ще в березні.
Про кроки на випередження поки що не йдеться.
Але після того не було зроблено майже нічого.
Саме кримські татари в переважній більшості налаштовані проукраїнськи, але підтримки з материка практично немає. Представникам старшого покоління є з чим порівняти нинішню окупацію.
Это примерно ну, пятидесятые годы. Там это расцвет доносительства, прослушивание все, страх, люди боятся между собой даже разговаривать. Но это крымские татары уже переживали, поэтому они, наверное, переживут и эту оккупацию тоже. Хотя, конечно, очень тяжело.
Сам Мустафа Джемілєв та голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров не можуть потрапити на рідну землю через заборону окупантів. В Києві та у європейських столицях вони намагаються організувати міжнародний тиск на Кремль. Серед найближчих планів – прийняття закону України про права кримських татар як корінного народу. Мустафа Джемілєв переконаний, що надійшов час виправляти помилки попередніх років.
Функционирование языка, функционирование представительных органов власти. Вот, хотя избираемые самим крымско-татарским народом такие структуры, как Меджлис крымско-татарского народа, Курултай, существовали с первых дней еще до провозглашения независимости Украины с июня девяносто первого года, но они рассматривались властями как нелегитимные органы.
Саме така позиція Києва дозволила окупантам залучити до своїх органів влади окремих представників кримськотатарського народу. Сьогодні російська влада намагається поставити свою людину Ремзі Ільясова на чолі Меджлісу.
Прямо и безпосередньо обратиться к вам и разъяснить свою позицию.
Мета – посилити розкол серед найбільшого корінного народу півострова.
На протяжении всей своей политической карьеры.
Якщо Київ і далі займатиме пасивну позицію в обороні прав своїх прихильників, ситуація погіршуватиметься. Анвар Деркач, телеканал «Еспресо».